На цьому тижні я замовив з Амазона одну річ для нашої громади. Мене media department попросив, я купив її на Амазоні. І вчора ця річ прибула до мене додому. Я не був вдома, був тільки мій син. І він мені телефонує. Тату, привезли бандероль, необхідно, щоб ти дав спеціальний код, номер для того, щоб я міг отримати твій бандероль. І ви знаєте, зазвичай я відкриваю телефон, відкриваю Amazon, відкриваю імейл, відкриваю меседжі. На жаль, я не можу зайти у світову павутину. У мене немає інтернету. Якщо я не дам цього коду, я не отримаю цю річ, ми не зможемо сьогодні користуватися цією річчю для того, щоб звершувати передачу сьогодні у ефірі. Я бігаю з місця на місце, я шукаю цей зв'язок, зв'язку немає. Наскільки ми сьогодні залежні від цієї паутини? Наскільки ми сьогодні залежні від особистих кодів, які нам приходять, цифри, які нам необхідно дати для того, щоб ми щось могли купити. Якщо ви щось купляєте, а банк відсилає вам спеціальний код, шість цифр, яка, якщо це ти, введи ці цифри, і тоді ти зможеш купити. Нещодавно стався великий бум у цілому світі, тому що Британія сказала, що запровадить Digital ай ді. Ви таке чули?
І скажіть, хто більше всього затурбувався? Хто більше всього став переживати за це Digital ай ді? Ви знаєте, ми проповідуємо про те, що прийде спеціальний якийсь код, який нам будуть ставити на руку, який нам будуть ставити на чоло. Щось буде особливе, що ми будемо получати, щоб не купити, не продати. І коли сказали, що буде Digital ай ді, вас будуть контролювати. Вау! Мільйони людей підписали зразу петицію до парламенту, що ми цього не хочемо, щоб нас контролювали. Правда? Ви хочете, щоб вас контролювали? Хто з вас хоче, щоб вас контролювали? Ви хочете цього чи ні? Щоб вас контролювали? Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, всі, хто сьогодні дивиться нас по ефіру, то нас давним-давно контролюють. Ми говоримо про те, що не можемо купити, ні продати. Ми сьогодні не можемо купити, ні продати, якщо не маємо якогось кода, якщо банк нам не дасть код. Ми сьогодні вже живемо під цими всіма санкціями, а чекаємо, що десь коли щось буде, десь коли щось прийде, десь коли щось ми отримаємо. І ви знаєте, що сатана сьогодні хоче зробити? Ви знаєте, що сатана сьогодні робить? Забирає наш розум, перекладає нас на майбутнє, щоб ми забули за сьогодення. Щоб ми сьогодні не боролися з тим, що сатана забирає наш розум, наші думки для того, щоб не боротися за наше спасіння, за наше вічне життя. Сатана робить все можливе, щоб покласти перед нами перегородку, що за цією перегородкою є вічне життя. Ми знаємо за нього, але перед нами стоїть щось інше, що ми хочемо досягнути сьогодні. Що ми хочемо досягнути сьогодні? Блага цього світу. Добре жити, гарно їсти, бути в спокої, щоб ніхто мене не контролював. Прошу суботу. До мене підійшов один наш друг, він зараз сидить тут, в своїй церкві, і каже: Василь Іванович, а ви вже зробили персональну ідентифікацію як директора компанії? Я кажу, а що треба? А ви що, не знаєте? Ні, я не знаю. Оказується, у нас залишилося декілька днів до вісімнадцятого листопада. Кожна людина, хто має персональну компанію, повинен особливо зареєструватися своє Digital ай ді, своє лице, свою фотографію, зареєструвати у Home Office, зареєструвати у H M Revenue, у податковий офіс, що ви є директором цієї компанії.
Якщо у вас є якась проблема із банком, вам приходить смс-ка і кажуть, покажіть ваше лице, сфотографуйте, щоб ви могли знову відкрити ваш рахунок. Дорогі брати і сестри, нас давним-давно вже фотографують, нас давним-давно вже бачать, і якщо хочуть, можуть відслідкувати, де хочуть. І ви знаєте, те, що ми читаємо у Відкритті, коли каже, що не зможуть ні купити, ні продати, ті, котрі не будуть мати знак звіря на чолі або на руці. Як ви думаєте, це буде чи не буде? <laughs> Вже є. Так воно є чи буде? Чи може ми щось проспали? Чи може ми настільки вже спокійно привикли до цього сну, що навіть не замічаємо, що вже сталося сьогодні з нами? Я хотів би сказати про те, що цей знак звіра, ви вже давним-давно знаєте, що люди порівнюють його із штрих-кодами, ку ар-кодами, різними диджитальними паспортами, різними вакцинними паспортами, різні новинки, які виходять, зразу їх прирівнюють до цього знаку звіра. Зараз Digital ай ді до знаку звіра. Не купити, не продати. І ви знаєте, сатана робить дуже близько, дуже близько до оригіналу хоче підвести, щоб наш розум забрати, щоб ми думали, а, оце вже все, ні купити, ні продати, ні купити, ні продати. І це у нас в голові гримить. Дорогі брати і сестри, читайте Відкриття, тринадцятий розділ. Ні купити, ні продати. Знайдіть мені, що там є написано про бізнес. Знайдіть мені, що там написано про те, що ми не можемо купити їду або одежу. Якщо ми читаємо в контексті тринадцятий розділ, то там чітко і ясно написано, йде питання про поклоніння Богу або звірині, Богу або діяволу. Сугубо поклоніння наше. І ви знаєте, купити служіння Богу неможливо. Прошлу суботу ми чули проповідь. Брат Сергій гарно проповідував. Яка ціна нашого спасіння? Яка ціна нашого спасіння? Дорога, правда? Кров Ісуса Христа. І як Господь пропонує нам це спасіння? Скільки нам треба заплатити? Ми чули сьогодні дитячий, дитячий розказ. Скільки коштувало чудо?
Долар одинадцять копійок. Це чудо спасіння здоров'я хлопчика Андрю, який був хворий. Скільки коштує наше вічне життя? Скільки Господь хоче від нас? Скажіть, скільки Він хоче? Долар одинадцять? одинадцять доларів? одинадцять мільйонів доларів? Що Господь хоче від нас? Господь каже, та приходи, та бери. За скільки? Та дармо бери, лише приходи. Я хочу, щоб ти прийшов. Я хочу, щоб ти отримав оцей цифровий код. Особистий цифровий код кожен повинен отримати від Бога. Це печать Божа. Це особливий цифровий код. Сьогодні, коли ми живемо у цьому світі і говоримо про те, що ми не можемо вже жити без інтернету, не можемо жити без оцих диджитальних апаратів, які у нас сьогодні є. І ви знаєте, ця революція пройшла не так дуже давно. За останні сто років, чуть більше, сто п'ятдесят років. Оця революція, яка пройшла digital, цифрова. І вона розвивається все більше і більше. Але коли ми слухали цей розказ, оце чудо, яке було за долар одинадцять копійок, а потім пісня співалась. Яку пісню співали діти, пам'ятаєте? Яка пісня? Га? Не забудь помолитися Богу. Скажіть, по якій павутині, по якій трансляції ви передаєте молитву Богу? Аналог, цифрова, чи яка у вас система передачі Богу ваших молитв? Якою системою ви користуєтесь, дорогі брати і сестри? Сьогодні світ доходить до науки, знаходять цифрові передачі, спутники кладуть в небо, а Бог давним-давно каже, у мене є свій зв'язок, зв'язок, до якого ще люди не дійшли в цьому світі. Вони не можуть дійти до Бога, вони не можуть дійти до центра Всесвіту. Вони більше і більше мільярди галактик відбачать, бачать нові телескопи, але до центра Бога не можуть дойти. А Бог каже, а ви можете. У вас є можливість. У вас є такий зв'язок, набагато вище цього цифрового зв'язку, який є сьогодні в цьому світі. У вас є молитва. Не забудь помолитися. Тримай цей зв'язок з Богом. Тому що тільки через цей зв'язок ти зможеш отримати спасіння. Хто знайомий з комп'ютерами? Хто користується комп'ютерами вже більше як тридцять років, скажіть? Я тут такі. Хто користується комп'ютерами тридцять років? О, дуже приємно. Раз, два. Ви пам'ятаєте Windows дев'яносто п'ять в комп'ютерах?
Користувались таким, ні? Я ще користувався. Потім Windows дев'яносто вісім, потім Windows двохтисячний, Windows X P. Правда? Що це таке? Зверніть увагу. Людина придумала комп'ютер. <clears throat> Комп'ютер називається hardware. Я бачу, що тут у нас є люди, які ошколовані в цьому, так? Добре знають про комп'ютери. Це hardware. А для того, щоб це hardware, основа, комп'ютер, міг працювати і дати вам користь, вам необхідно software. А software що, як називається? Microsoft Office. Або якісь інші програми, правда? І ви знаєте, ця боротьба між цими програмами, між цими хардкорами, між е, е, hardware ами, sorry, hardware, е, Windows, потім Apple, потім Macintosh, потім е, iOS, різні ці системи, коли починали I B M, оці всі системи починали битись між собою, хто виживе, хто підніметься, хто заробляв мільйони, хто заробляв мільярди, хтось падав, хтось піднімався. Під час цієї революції залишалась все рівно основа. Hardware, комп'ютер і software – це Microsoft Office. <coughs> Які основні програми були в Microsoft Office, ви знаєте? Основні програми Microsoft Office. Саме-саме основні. Word, Excel, PowerPoint, Publisher. Так? Оце основні програми. <coughs> Щоб ви могли писати, щоб ви могли рахувати і щоб ви могли бачити. Оце основні програми. Зверніть увагу. Коли ви загружаєте ці програми, ви починаєте працювати, ви, ваш комп'ютер починає вам видавати те, що ви хочете від нього. Правда? Якщо ви не загрузите ці програми, ви не отримаєте, комп'ютер буде стояти пустим каменем, незважаючи, що він буде дорогий комп'ютер. Я так думав, а що Бог створив з нами? Скільки тут комп'ютерів сидить сьогодні, ви знаєте? І це все hardware. Ми просто комп'ютери, які створені Богом. І яку software програму ми сюди загрузимо, то цей комп'ютер видає. Ви згідні?
Я знаходжу в Біблії такий вірш, каже Христос. Якщо ми говоримо про Microsoft Office, а Христос каже, я умолю батька свого, чотирнадцятий розділ від Іоанна, дасть вам Духа Святого, який буде вас учити, п'ятнадцятий розділ, шістнадцятий розділ, який буде вас обличати в гріхах, <clears throat> який буде вас наставляти. І якщо ви приймете Святого Духа, ви будете готові слухати моє Слово, Word Program, да? Будете готові слухати моє Слово, то я і мій батько прийдемо до вас і у вашому серці створимо офіс. Оселю створимо, написано у чотирнадцятому розділі. Ми створимо наш офіс. І тепер питання. Цей комп'ютер, який тут сидить сьогодні, яка програма загружена тут? Якщо тут загружена програма Святого Духа, ви знаєте, що Святий Дух буде видавати? Що Святий Дух буде видавати? Яку програму? Любов, радість, мир, довготерпіння, кротість, стриманість. Правда? Що буде Святий Дух давати? Якщо там є батько і отець, що там буде записано? Каже Господь, я напишу закони мої, там у вас це софтвер, ви будете жити по цих законах. Сьогодні, коли ми починаємо дивитися, що світ доходить до цього, до цієї системи, та Бог давним-давно дав цю систему. Бог давним-давно хоче керувати нами. <clears throat> Як я сказав, коли у Англії підняли питання Digital ай ді, чого люди збунтувались? Тому що не хочуть, щоб їх контролювали. Не хочуть, щоб хтось посягав на їхню свободу. А чи хочете ви, щоб Господь контролював вас? Чи хочете ви, щоб Господь за вами наблюдав? Нещодавно наша молодь відвідала Китай. Багато гарних спогадів з цієї поїздки. Ми десь будемо більше про це говорити. Я думаю, вони навіть покажуть нам, як гарно вони там відпочивали. Вони все соромляться, але я думаю, що ми все одно допросимо їх, щоб вони нам показали, що ми теж хотіли туди поїхати. І коли вони приїхали в Китай, це страшне.
На кожному стовпі по десять камер. Всі за нами наблюдають. Куди ти йдеш, що ти робиш, куди ти переходиш, як ти переходиш. Все це стається, прохожі вас контролюють. Чудне? Нас теж контролюють. Ми не хочемо, щоб нас контролювали. А ми молимось молитву «Отче наш». Молимось. І що ми кажемо в цій молитві? Нехай буде воля Твоя. Але там, Боже, де я тебе попрошу. Не там всюди, де я хочу, але там, де я тебе попрошу, хай буде воля Твоя. А в іншому місці хай буде воля моя. Тому що мені не добре, щоб ти мене всюди, Господи, контролював. Тому що я тут трошки не так сказав, я тут трошки не так подивився, я тут трошки не так подумав, мені тут трошки така друга спокуса прийшла в голові, закрутилася. Я тут трошки побачив, не так лежить, та треба підібрати. Воно і так там пропаде. Правда? Господи, тут тебе не треба, мені твоєї волі. Тут я маю свою. Що це показує? Що цей комп'ютер ми хотіли б мати заодно загружену софтвер Отця, Сина і Святого Духа, а з другого боку софтвер противника цій небесній силі, яка що робить? Яка тебе підбурює. І не так сказати, і обідитися, і не говорити, і замовчати, і розсердитися, і накричати, і ще й погано поговорити. Що це робиться? Стається у вас таке? Дорогі брати і сестри, хто сьогодні живе в моєму комп'ютері? Якщо ми обіжаємось, якщо ми сердимось, якщо ми маємо гнів на когось, якщо в нас є думки грішити, порушувати закон Божий, це дух діявола. І не бійтеся це сказати. Тому що наша боротьба не проти оцих Digital ай ді. Наша боротьба не проти цих комп'ютеризації. Сатана хоче привести наш розум туди, що там наша боротьба. Не там наша боротьба. Де наша боротьба? Проти духів злоби. <clears throat> Є Дух Святий і є дух злоби піднебесної. Яку програму ми загружуємо кожен день?
Що ми робимо? Наскільки часу ми проводимо з цією програмою? Що ми видаємо? Що наш ком-? Подивіться кожен вечір. Візьміть кожен вечір. Ви знаєте, бувають такі моменти, коли ви можете зробити такий отчот із вашого комп'ютера, що за день він зробив. І подивіться, отчот вашого комп'ютера, що за день ви зробили. Так просто, хоч один-два дні попробуйте зробити такий контроль або ревізію своїх справ. Господь каже, якщо ти це зробиш, то ти побачиш, хто в тобі живе, який дух із тебе виходить. Тому, коли Господь сьогодні говорить до нас, чи ми можемо це зрозуміти чи ні, дуже цікаво, ми можемо читати у перше Коринтянам. Що ми читаємо перше Коринтянам з другого вірша, з другого, з другого розділу. Каже Господь так. Хто бо з людей знає речі людські, окрім людського духа, що в нім проживає? Так само не знає ніхто і речей Божих, окрім Духа Божого. А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про, про речі від Бога, даровані нам. Що й говоримо не вивченими словами людської мудрості, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне до духовного, а людина тілесна не прийме речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміють тільки духовно. Духовна ж людина судить усе, а їй судити не можна. Бо хто розум Господній пізнав, який би його міг навчати, а ми маємо розум Христа. Коли ми говоримо про ці цифрові числа, коли ми говоримо про число шістсот шістдесят шість, ви знаєте, що там написано на початку? Хто має розум, той що зробить? Порахує число звіря. Що каже апостол Павло, чий розум ми маємо? Маємо розум Ісуса Христа. Ми можемо порахувати. Яка це програма в Microsoft? Excel, правда? Програма Excel. Порахуйте, користуйтесь цією програмою. І ось, купити чи продати. Христос каже, Царство Небесне, Царство Боже, подібне до десяти дів, які вийшли назустріч молодому. П'ять із них були мудрі, а п'ять нерозумні. Яка різниця між ними? В одязі, поведінці Як їх можна було розрізнити? Була якась можливість їх розрізнити? Не було. До пори до часу. Але розумні порахували. Розумні розрахували. А якщо він запізниться? А якщо він затримається? Що ми зробимо тоді? І вони що зробили, розумні? Взяли з собою запас оливи для своїх каганців. І ось коли це сталося, коли майже ніякої різниці між ними не було, вони всі сиділи в церкві, вони всі слухали Слово Боже, вони всі разом співали. Не забувайте співати, тому що трошечки дуже важко, що наша церква, не тільки наша церква, це хвороба по цілому світу. З того часу, коли появились digital технології, коли маємо ці мікрофони і колонки, то там голоса співають спереді, а тут усі стоять. Дорогі брати і сестри, Бог хоче, щоб ми теж співали. Разом співали. Всі десять дів одинакові, ніякої різниці немає. Тільки тоді, коли приходить молодий, північний крик, коли всі пробуджуються, і тоді виявляється різниця між мудрими і нерозумними. І що кажуть нерозумні? Та поділіться. Дайте нам трошки. Дайте нам трошки цієї оливи, поділіться. Скажіть, треба ділитися чи ні? Треба робити добрі справи чи не треба? Якщо ви не хочете поділитися, які ви? Егоїсти, правда? Але що тут кажуть ці мудрі діви? Вибачте, може статися проблема. Проблема яка? Що потім не, не, не вистачить ні нам, ні вам. Ми не можемо ні купити, ні продати. Ми не можемо цього зробити. А ви, ви маєте знак звіра, ідіть та купіть, вам мож. А нам, хто не має знака звіра, нам, котрі мають печать Божу, не можна ні купити, ні продати. Ми залишаємося з Богом, а ви йдіть та купуйте. Що ці п'ять нерозумних дів зробили? Пішли купувати. Поки вони пішли, повернулися двері та відкрийте нам. Що каже Господь? Та я не знаю вас. Йдіть далі, купляйте, продавайте. Йдіть далі, турбуйтесь про себе.
Тому що сьогодні той час, коли нам необхідно дозволити Духу Святому наповнювати нас. Не тільки для одного дня, але з запасом щодня. Щодня наповнювати наші каганці, щодня наповнювати наші ці сосудини для того, щоб ми мали запас цього масла. Не чекайте, що коли щось прийде, коли щось буде. Сьогодні наш день. Якщо сьогодні цього не зробимо, загинемо. Сьогодні ми маємо тільки Слово Боже, тому що сьогодні ми маємо Духа Святого, сьогодні ми маємо Бога, тому що буде пізно, коли будуть ходити від моря до моря, говорить Амос в восьмому розділі. І з півночі на південь будуть шукати Слова Божого, будуть шукати Духа Святого, будуть шукати оливи, але його не знайдуть. Ці діви пішли шукати, вони його не знайшли, вони повернулися, але Бог каже, я не знаю вас. Сьогодні той час. Пропустите цей час, запізнитеся, буде пізно. Дорогі брати і сестри, дозвольте сьогодні Отцю, Сину і Святому Духу побудувати свій офіс, не Microsoft Office, а свій офіс у вашому комп'ютері, щоб цей офіс працював щодня і видавав ті програми, щоб люди навколо вас були благословенні. Амінь.